Ну, ви знаєте, я був здивований як викликом, так відповідно і допитом, тому що мені задали приблизно ті ж самі питання, на які я вже давав відповідь. Я ще раз дав відповідь на ці питання.
На камеру, на камеру.
І тому, відверто скажу, для мене незрозуміла мотивація виклику мене на допит.
А коли ви отримали цей виклик?
Коли мені стало відомо, що служба хоче зустрітися зі мною, але ж я е, маю дуже багато роботи зараз по підготовці до е, виборів і, безумовно, не стою тут під дверима, щоб зразу по виклику йти на допит. У мене свій графік, своя робота. Але ж коли мені стало відомо, що є бажання зі мною поспілкуватися, мене не було поруч Служби безпеки, я попросив керівника служби зустрітися з слідчим і отримати повістку. Без всяких питань, тому мені не зрозуміло, чому в засобах масової інформації керівництво служби почало так голосно питати, де я знаходжусь.
Тобто ви
Тому що було підтверджено, що в понеділок о десятій я прийду і поспілкуюсь з слідчим.
Які, які питання ставили?
Ті ж самі питання, які, ті ж самі питання, які ставили на минулому допиті, вони стосуються незаконного привласнення Росукренерго газу.
На камеру можна?
І, безумовно, це відбулося за сприянням працівників чинної влади, але ж ці питання чомусь слідство не цікавлять, їх цікавлять тільки питання, пов'язані з розмитненням газу НАК «Нафтогазом».
А,
Следующий допрос когда состоится? Вас информировали уже?
Ну, мене попередили, що може виникнути бажання поспілкуватись зі мною в середу.
В середу?
Так. Тому я ще раз хочу сказати, мені трошки дивно, тому що дійсно я мав можливість дати відповіді на всі питання. Нових питань я не почув, і тому реальну мотивацію виклику мене до служби, крім політичного тиску, крім такого силового тиску, я не передбачаю.
а чим могли бути спричинені заяви про те, що ви нібито зникли? Тобто ви давали якісь підстави, куди збиралися?
Ви знаєте, жодних підстав я не давав. Більше того, я працював за власним графіком, і саме тому я планував працювати ще і вівторок, і понеділок в регіонах. Но після того, як сказали, що не можуть мене знайти, я припинив своє відрядження, свою роботу в регіонах і приїхав на десяту годину в понеділок, щоб не давати підстав для таких гучних заяв.
Пане Олександре, прокоментуйте, будь ласка, зараз е, уряд звернувся до одного з судів Сполучених Штатів з питанням про е, закупівлю Україною при уряді Тимошенко ліків. Вам щось відомо про це?
Мені нічого про це не відомо, про це багато писали тоді в пресі. Всі рішення уряду з цього питання були відкриті, і я також дізнався, що прорекламований так званий аудит американськими структурами і їх голосні заяви щодо підсумків своєї діяльності відтерміновані на декілька місяців з тої причини, що вони не так і нічого не змогли цікавого знайти для того, щоб можна було повідомити для засобів масової інформації. Крім загальних брудних звинувачень, які по телебаченню в першу чергу кидають в уряд Тимошенка, крім реклами партії регіонів, да, де вони показують свою спадщину і розповідають про минулий уряд, я нічого цікавого не побачив і не почув.
Наскільки заважають ці виклики вашій діяльності?
Ну, безумовно, ви знаєте, зараз вибори, і е, нам влада створила дуже багато проблем, е, яких раніше, навіть перебуваючи в опозиції, ми не мали. Це стосується не тільки е, силового тиску, це стосується, е, в першу чергу, спроби не допустити партію «Батьківщина» на вибори в тих регіонах, де у неї достатньо велика підтримка. І роботи дуже багато. На жаль, безумовно, ці виклики і ці розмови, вони заважають працювати, це я кажу об'єктивно. І е, більше того, такі гучні заяви е, по телебаченню про розшук, про те, що там важко мене знайти, ну, безумовно, це ображає і, е, в першу чергу, е, це дуже сильний тиск не стільки до мене, на мене, я до цього звик, скільки на мою родину, якій дуже неприємно е, бачити по телебаченню е, такі заяви. Я, я, чесно, я не розумію, навіщо.
Осторожно, машина сзади.
Ну от нам треба уточнити деякі питання. Я кажу, ви ж минулого разу мене запитали. От ми хочемо їх ще раз уточнити. Ну, ну що я кажу, я е, здивований. Я не розумію. Мені здається, що я не знаю, що тут питання.